Король, що переміг смерть. Прокляття принца. Його історія розпочалася у тисяча сто шістдесят першому році. Дитинство в золотих палацах Єрусалиму серед розкоші та спокою. Малий принц грається з іншими дітьми, не підозрюючи про свою долю. Вільгельм Тірський помічає дивну річ. Під час жорстких ігор принц не відчуває болю в правій руці, навіть коли отримує глибокі подряпини. Невдовзі звучить жахливий діагноз – проказа. Це створює неймовірний контраст між високим королівським статусом і статусом живого мерця. За середньовічними канонами, проказа – це Божа кара, що робить людину вигнанцем. Тринадцятирічний підліток отримує корону саме в той момент, коли його тіло починає незворотно розпадатися, стаючи в'язницею для його духу. Королівство серед акул. Перші роки правління під постійним тиском церкви та дворян. Великі родини вважають хвору дитину лише тимчасовою фігурою і починають запеклу боротьбу за владу між потенційними регентами. Проте Балдуїн відмовляється бути маріонеткою. В один із критичних моментів він особисто знімає пов'язки і з'являється перед судом, доводячи присутнім, що його розум гостріший за мечі будь-якого з ворогів. Це історія щоденних мук. Ми бачимо, як слуги годинами одягають його в броню, приховуючи рани, і як хвороба поступово, сантиметр за сантиметром, забирає зір і фізичну чутливість. Але часу на страждання немає. Велетенська тінь Саладіна вже падає на кордони королівства. Починається велике випробування для всього християнського світу. Диво під Монжізаром. тисяча сто сімдесят сьомий рік. Саладін веде величезну армію у двадцять шість тисяч воїнів. У розпорядженні Балдуїна лише кілька сотень лицарів та кілька тисяч піхоти. Увесь світ очікує на швидку капітуляцію. Балдуїна, який вже занадто слабкий, щоб триматися самотужки, буквально прив'язують до сідла. Перед початком атаки він падає на коліна перед животворящим хрестом, щиро молячись про перемогу, що надихає його воїнів на неможливе. Для Саладіна стає справжнім шоком те, що цей напівтруп у золотій масці зміг розбити його елітну гвардію та змусити великого полководця тікати. Монжізар миттєво стає легендою, проте хвороба не відступає. Балдуїн вкотре перемагає зовнішнього ворога, але продовжує щосекунди програвати битву власному тілу. Рецесія та зрада. Настають тисяча сто вісімдесяті роки. Король майже повністю осліп і втратив здатність ходити. Тепер його несуть на ношах на кожну передову, щоб сама його присутність підтримувала дух армії. На сцені з'являється амбітний, але бездарний Гі де Лузіньян.
Шлюб сестри короля Сибілли та Гі стає фатальною помилкою. Балдуїн занадто пізно розуміє, що Гі – нікчема, позбавлена стратегічного мислення. Починається відчайдушна спроба короля врятувати майбутнє через призначення малого племінника кокоролем. Ми бачимо короля, замкненого у власному тілі, як у залізній в'язниці, який з останніх сил намагається стримати внутрішню громадянську війну та хаос серед дворян. Остання дипломатична зустріч із Саладіном показує взаємну повагу двох ворогів. Смерть нарешті приходить до короля у віці лише двадцять чотири роки, звільняючи його від болю. Падіння Єрусалиму та спадок. Одразу після смерті Балдуїна, четвертого, все, що він будував, починає руйнуватися. Гі де Лузіньян отримує омріяну владу. Битва при Хаттіні стає саме тією катастрофою, якої все життя намагався уникнути прокажений король. Коли Саладін нарешті входить у Єрусалим, він забороняє грабежі та з глибокою повагою згадує свого найвеличнішого противника, того самого прокаженого хлопчика, якого не зміг зламати. Це трагічне порівняння. одинадцять років стабільності, які забезпечив хворий юнак, та повний крах королівства всього за два роки правління здорового, але нерозумного Гі. Справжня сила людини полягає не в м'язах чи здоров'ї, а в незламності духу. Балдуїн четвертий назавжди залишився в історії не як безпорадна жертва хвороби, а як символ залізної волі, що тримала на плечах цілу державу.